На відстань, тому що у нас зараз представлена майже вся територія нашої країни, починаючи від заходу до сходу, від півдня і до півночі. І в тому числі навіть є у нас гості в цьому році із Росії. Так що я приєднуюся до всіх тих теплих слів, які вже сказані і Павлом Миколай... Пав... <laughs> Миколо... Миколою Павловичем, і Григорієм Івановичем. І я думаю, що до цих всіх теплих слів приєднуються всі інші наші керівники. І тому з великим задоволенням хочу побажати всім вам щастя, здоров'я, родини, родинного затишку в ваших сім'ях, а нашим учасникам впевненості в собі, сили духу і так тримати.